Росія воює в Україні так само, як під час Другої світової війни, завалюючи поле боя трупами власних солдат. Інша справа — втрати техніки, яку Російська Федерація не має можливості оперативно відновляти та виробляти нову, зокрема артилерійську зброю. На думку колишнього речника Генштаба ЗСУ Владислава Селезньова, з такою інтенсивністю ведення контрбатарейної боротьби, яка відбувається зараз на фронті, цитую, "за 3-4 місяці ми спалимо їм всю артилерію". Росія, яка перебуває під міжнародними економічними санкціями, не спроможна виготовляти сучасне високотехнологічне артилерійське озброєння у великій кількості. Тобто за півроку максимум російській армії доведеться вести бойові дії з морально застарілою артилерійською зброєю. Воєнна допомога Південної Кореї, на яку розраховує Кремль, може містити артилерійські снаряди, але не саму артилерію. Але, на думку експертів, корейські боєприпаси сумнівної якості.